Так, все, більш нас нікого ж не буде. Так, Миколаївська сільська рада Синельниковського району Дніпропетровської області, засідання постійної депутатської комісії з питань політики, законності, правопорядку, діяльності ради, депутатської етики, регламенту роботи, 16 вересня 2024 року. За списком склад комісії з 5 депутатів, присутні у нас 3 депутати. Кворум наявний, тому хто за те, щоб засідання розпочати? Одноголосно засідання розпочинаємо. На засіданні у нас присутні секретар сільської ради.
Запрошені.
Запрошені секретар ради Тетяна Петрівна Лисюк і начальник правового відділу Верешко Сергій Васильович. Значить так. Засідання проводить голова комісії Інна Загній. Порядок денний. Порядок денний у нас складається із 59 питань. Ознайомлювалися, будемо зачитувати, чи ознайомлювалися на офіційному сайті? Всі питання зачитувати.
Будемо зачитувати.
Ну, порядок денний, ну я коротко буду по кожному питанню. Перше питання порядку денного – це звіт буде про результати діяльності Першотравенської прокуратури. Друге – про затвердження програми впровадження державної політики органами влади Миколаївської сільської ради на 24-25 роки. Третє – передача субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету. Це потім затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині, передача субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету. Шосте питання про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині. Сьоме питання про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету. Восьме – про внесення змін до програми надання фінансової допомоги військовій частині. Дев'яте – про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету для військової частини. Десяте – про внесення змін до програми надання фінансової допомоги військової частини. Про затвердження, 11 – про затвердження програми забезпечення підтримки підтримання безпеки мешканців громади та запобігання скоєння нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язані з позбавленням волі та які знаходяться на обліку в Синельниковському районному відділі. 12. Про внесення змін до рішення сесії номер 1903-39 від 21.12.23 року про затвердження програми соціального захисту населення. 13. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Миколаївської сільської ради. 14. Про внесення змін у комплексну програму розвитку освіти Миколаївської територіальної громади Синельниковського 15 про встановлення розміру плати за навчання у комунальному закладі Миколаївська мистецька школа. Про внесення 16 змін до цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту. 17 про внесення змін до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади, про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Миколаївської територіальної громади. 19 про прийняття капітальних вкладень. 20 про внесення змін до доповнень до рішення сільської ради від 8 грудня 2020 року. 21 про надання пільг щодо сплати податків на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. 22 про розгляд та затвердження фінансового звіту комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги. 23 по передачу в господарське відання КП «Добробут Миколаївщини» комунального майна. 24 про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність КП «Добробут Миколаївщини». І потім з 25-го питання, це усе йдуть земельні питання по 59. Хто за затвердження порядку денного, прошу проголосувати. Хто за?
Я воздержусь.
Утримались? За 2, проти немає, утрималися 1. Тетяна Петровна, що в нас виходить? Якщо в нас два чоловіка за голосує, один утримався, це значить, що порядок денний все рівно ж він вважається ж не затверджений?
Не затверджений. 2/3 від складу.
А якщо він не затверджений, тобто до розгляду тоді далі немає чого розглядати? Ну, помагайте, Сергій Васильович, це що? Комісія далі не проводиться?
Ну, якщо ви не можете затвердити порядок денний, навіть то затвердити перелік питань, які ви розглядаєте.
Порядок денний.
Тобто ми далі комісію не продовжуємо, правильно?
Ну, ви ж можете ще переговорити ж з комісією, ви пояснити мотиви, чому не затвердили.
А чому, Славік?
Ну, як вам сказати, є от земельні питання. Ми вибрали депутатів в земельну комісію. Земельну комісію, якій ми довіряємо. І щоб це все обсудити, ми повинні, ну, були з ними почути, ну як, об'яснення, ну як, ми їм довіряємо. А чому ми їх перевіряти будемо?
Ні, ми, дивіться, я ж далі ось дивіться.
Ні, ну що ми будемо перегляд їхні вопроси, які вони вже компетентно роздивилися.
Розгляд порядку денного. У мене є пропозиція, я й внесла її.
Компетентно.
Ні, дивіться, я, пробач, я переб'ю тебе.
Так само,
Я вже й внесла зразу сюди, що депутат Інна Загній запропонувала питання з 25 по 59 земельні не розглядати, тому що їх розглядала профільна земельна комісія.
ну, профільна в нас і бюджетна, профільна в нас і другі комісії, всі профілі. Ми вибрали, ми самі проголосували за ці комісії і вибрали ми їх.
Добре.
Ми їм довірили це. І зараз ми як переглядаємо це, по моєму
Ні, не ми вибирали.
Як це не ми вибирали?
мнению, ми затверджували,
Ми вибирали, ми затверджували склад комісії,
Ми затверджували.
ми
ми затверджували.
Ну, ти
затверджували.
Ну.
скажи свої пропозиції щодо порядку денного.
Порядку денного те, що тільки нам, моє мнення таке, те тільки, що воно нам підлягає.
Так воно все нам
Остальне ми довірили комісіям.
Давай. Так, а у нас
Те, що покладає, ви хочете сказати, що те, що покладається на
Да, да. Покладає на нашу комісію.
що з порядку денного покладається на який контроль?
контроль,
Ну, затвердження звіт про результати діяльності, це на нашу комісію покладається.
Ну, якщо на нашу покладається, будемо розглядати.
Далі. Про затвердження програми впровадження державної політики, це на нас покладається. Про передачу субвенції. Наша комісія, дивіться, наша комісія може розглядати так само, як і люба друга комісія, може розглядати любі питання.
це бюджетна комісія, де там, мабуть, регламент не покладається. Це ж про що тільки що сказано було.
Я ж розумію, ну, моя думка така.
Ну,
Ми кожній, як його, команді довірили свою тему.
хорошо. Які в тебе пропозиції? Згідно, получається, тоді регламенту Миколаївської сільської ради, для того, щоб у нас не було таких казусів, Тетяна Петровна повинна була вибрати із усього переліку оцих порядку денного і сказати, на вашу комісію підлягають такі питання, на цю комісію такі, на цю комісію такі. Нам ніхто нічого не казав, які питання підлягають нам до розгляду.
Ну, подожди, ви...
Підожди, Інна Миколаївна, підождіть. В кожному проєкті рішення стоїть, на яку комісію, до якої комісії, до компетенції якої комісії відноситься питання. Ну, що я вам повинна була підготувати? Там стоїть питання про звіт прокуратури і про регламент. Два ваші питання.
Про який регламент?
Зміни до рішення про затвердження регламенту роботи сільської ради.
Ну, це яке питання у нас?
Ну, перед вами там порядок денний.
Про внесення змін і доповнення рішення номер.
Ви не пам'ятаєте, яке воно там питання?
А, ось очки. 20 питання.
Так, 20. Перше 20.
Ну що?
А про затвердження звіту про виконання сільського бюджету, значить, ми не повинні розглядати?
Розглядайте, дивіться, виконання бюджету це стосується бюджетної комісії.
Тетяна Петровна, комісія може розглядати любі питання.
Любі питання.
Любі хай питання, ну, моя думка така.
Це раз. Крім того, я б дуже хотіла розглянути, тут є про що поговорити стосовно законності положення про конкурс на посаду керівника загальноосвітнього закладу.
Це Миколаївської школи, так?
Ні, це взагалі положення.
Да? Ні,
У мене є багато питань по даному положенню.
Ну, я б, чесно сказати, я хотів би були б почути всіх депутатів на обговорення, на ці теми. А так ми будемо тут одне казати, потім друге. Коли, ну, моя думка така, це лично моя. Коли всі зберуться і це все обсудить просто раз.
Та не питання.
Така моя думка.
Тільки аби обсуждали ж усі, а не мовчали.
А чому?
Ну, коли зібралися після останньої сесії обсудити усе, ви пішли.
Тетяна Петровна, та я ж обсуждаю вже саме більше з усіма.
Та ні, ви пішли. Коли зібралися всі, ви пішли.
Давайте так. По сесії ми не затверджуємо протокол, чи цей порядок денний ми не затверджуємо. Значить, і комісія не може відбутися. Правильно, порядку денного не затверджено, нічого немає. Тому пишемо, що комісія не відбулася, так як не затверджений порядок денний. Згодні? Я оформлю це все, будь ласка, підписуйтеся і все.
А чого нельзя обговорення зробити під протокол? Щоб не збирати комісію.
Ні, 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 так не може бути.
А чи
Комісії повинні засідати обов'язково.
Комісія сама по собі.
Обговорення, я вже 100 раз пояснювала, що обговорення проводиться для того, щоб просто
Задать вопрос.
задати усі питання, які тільки можна і не можна.
І всі мнения
Що стосується сесії, що не стосується.
так і на комісії можна задати такі самі питання.
Не все ж можна, ну, не всі ж питання можна і оприлюднювати, ну, скажімо так.
Ну, ми, ви самі розумієте, лучше, коли нас всі і ми один одного чуємо. От тоді буде шум.
Так а на що тоді комісії?
Комісії, вони це, а тоді ми всі ці питання виносяться на обговорення.
Ну так давай тут ось обговоримо і винесемо на цьому.
Ну, обговорюйте питання.
Ні, ти ж проти.
А потім ці питання винесемо на обговорення опять підемо.
Так давай обсудимо зразу оці питання, а тоді винесемо ну, от, всі порядок денний.
Які питання?
Ти ж проти його.
Так а як я, от комісія бюджетна, я у неї спитаю.
Що?
Ну, коли обговорення буде, я буду у них спрашувати.
Та ти свою думку вискажи, а
Я висказав, все.
Він сказав свою думку.
Я вискажу обов'язково свою думку. Тому мені, чесно сказати, якщо треба, мені якісь питання, я піду в сільраду, в земельне чи куди і задам цей вопрос. І тій людині. Вона мені дасть відповідь. Ні, тоді обращусь до голови комісії.
Слава, ти в комісію входиш. Причому тут сільська рада, кудись ти підеш?
Ні, взагалі я кажу свою думку, коли мені що треба.
Ми зібралися і обговорюємо.
Я висловлюю, Люба.
Ну чого ви не обговорюєте питання зараз? Чого ви не можете скласти порядок денний, який відноситься до вашої комісії, і не обговорюєте ці питання?
Інна,
Порядок денний складений, має наша комісія, має право.
Ви маєте право внести зміни до порядку денного.
Я не вважаю за потрібне вносити зміни. Я вважаю,
Ви не особисто все вирішуєте, ви повинні вирішити це все комісією.
будь ласка, якщо ви хочете вносити зміни, я проти. Я вносити зміни.
я теж проти.
Ви хочете внести зміни до порядку денного? Славік, хочеш внести?
Я тільки свої питання, да, які належать,
Ти хочеш свої питання? Ти хочеш внести? Ти хочеш внести, Люба?
Я ні.
належать до нашої комісії.
Зачем?
Я теж проти. Я порядок денний проти змін, поэтому у нас не може відбутися комісія.
Мене всі інтересують питання, бюджетні.
Згідно регламенту, згідно положення про постійні комісії, постійна комісія з питань політики, законності і взагалі люба комісія, яка хоче, вона має право розглядати, незалежно від того, які б не розглядалися.
Давайте зберемося на...
Це рекомендується розглядати профільно.
Рекомендую.
Але ніде не написано, що нам заборонено або їм заборонено.
А я не кажу, що заборонено. Я не кажу.
Хорошо, Інна Миколаївна,
Тут тільки
Ні, правильно?
дивіться.
обговорюється. На сесії кожен буде віддавати свій голос за питання. Кожен буде. А ми тут, ну як, на сесії
Люба Васильівна, дивіться, згідно чинного законодавства, на сайті за 10 днів викладені всі проекти рішення. Тобто у кожного депутата є час, передбачений законодавством для ознайомлення з проектами рішень і для прийняття свого рішення. Для того, щоб у депутата склалася думка своя з приводу чинного законодавства. Що ще?
Все правильно ви сказали.
Ну, все правильно я кажу. Профільна комісія повинна,
А для чого тоді комісію создавати? Для чого тоді регламентну комісію? Зачем?
ну, створення постійних комісій передбачається законом для більш глибокого вивчення деяких питань.
Бюджетну, зачем тоді? Ну, так ми ж можемо розглядати любі питання.
Розгляньте хоча б два своїх питання. Ну, розгляньте два питання, які відносяться.
Я не буду вносити порядок денний зміни.
Тобто ви зриваєте сесію, ви не хочете.
Я не зриваю.
Ви зриваєте сесію.
У мене є порядок, Тетяна Петровна. Ви самі тільки що сказали.
Ви не Не підвищуйте на мене голос.
За те, хто згодний, шановні колеги, хто згодний внести в порядок денний зміни?
Я згоден тільки свої питання.
Ви згодні? Ви згодні? Ні, я теж не згодна.
А які свої питання, як вони до нас усі относять?
Тобто, більшістю ми не вносимо. Це не зміни.
Ні, там наші є
Тобто,
Як це?
по.
якщо в нас Славік проголосував проти порядку денного, то він теж зірвав сесію? Ой, вірніше, комісію.
Добре, добре.
Він же ж теж зірвав. А чого я не можу проголосувати проти? Я, вважаю, зриваю комісію.
Маєте право. Маєте право.
Правильно, я маю право. Тому я не вважаю, що комісія зірвана, вона не відбулася, тому що не
Маєте право.
Я ж так же само можу на
проголосували за порядок денний.
Так, можете ходити на бюджетну, приходьте, будь ласка.
бюджет ходити сесію, так же? Так же. Ну,
Приходьте на будь ласка, тільки ви не маєте права на бюджетній комісії, ви не маєте права голосувати за прийняття пропозицій.
Ну, я ходив. Я приходив, коли на бюджет і на то.
а на сесії я свій голос віддам.
На сесії ви віддаєте свій голос, а на засіданні іншої комісії ви просто слухаєте про те, що говорять, те, що обговорюється іншими комісіями.
Так, свій голос я віддаю. А обговорюється, так.
Для того і складені профільні комісії.
Розписуйся. Що це? Я написала, що ми просто не цей.
А яке підґрунтя, що це за документ ви підписуєте?
Я просто написала, якщо хочете, підписуйтеся. Я не це, я підписалася, просто написала, що засідання комісії не відбулося у зв'язку з тим, що не було підтримано порядок денний. Все.
Давай, давай.
Ну, це якийсь має документ? Що це за документ? Повинен бути протокол. Це не є документ.
Ну, ось у мене протокол, ну мені треба його перепечатати, я вам перепечатаю його.
Це не документ. Це не документ. Це не документ.
Так у мене протокол не підтягне. Хорошо, я пропечатаю і завтра принесу. Хорошо, підпишеш тоді, що у нас не відбулася комісія.
Питання, так.
Я напечатаю нормально, так як на...
Позвониш, я тобі.
А? Так ну, на сесію я ж принесу 20 числа і підпишешся тоді, да?
Позвониш. А, ну, добре.
Чинним законодавством немає обмежень засідань профільної комісії до початку сесії. Ви можете збиратися 1, 2, 5, 25 разів. Щоб ви розуміли, якщо у вас є бажання провести комісію, ви можете зібратися більшим складом і з урахуванням думок далі інших
Тетяна
А чого ви не
проводити комісію.
Петровна.
заінтересовані, щоб комісія за гній працювала?
А почему?
Ну, от регламентна комісія.
В
Ви як секретар.
чому зараз моє?
Ні, а чого ви не заінтересовані?
Ну, як я должна бути заінтересована?
Ну, тут чого ви не переконали Славіка, наприклад?
А зачем мені?
А ви йому...
Я свою думку висказав.
Люба,
Мовчи, ну що ти...
Я свою
Я
давайте, ну,
думку висказав.
це не знаю,
це саме, тому що...
А зачем ти мене так ставиш, що я під тим?
знаю, що
Я свою думку.
під тим.
Слухайте, чого ви рішили, що я під ким?
Ви зараз принизили людину.
Та що я принизила?
Ви мене чесно. Вам не стидно, Люба?
А ти нас принизив, а ти принизив нас.
Вам не стидно?
Ти колег, ти нас принизив.
Спасибо тобі велике. Ні, спасибо, спасибо.
Порядок денний, я не можу Я не Слава, а ти нас принизив.
Я прийшов зі своєю думкою. Я прийшов со своєю думкою. А ти, ну так чесно тобі,
А ти нас принизив.
Підождіть, дивіться,
спасибо тобі, Люба.
Пожалуйста.
зараз ведеться відеозйомка згідно чинного законодавства, і в мене пропозиція, давайте не... Ви ж викладете, ми викладемо це все в інтернет, і давайте трошки, ми ще ж комісія з етики і регламенту ж, так же? Ми ж комісія з етики і регламенту, ми навіть самі цей пункт порушуємо. У мене пропозиція зібратися вам більшим складом і провести засідання. Моя пропозиція така.
Порядок денний той самий. А якщо порядок денний буде той само не підтриманий, то смисла немає збиратися комісії.
Я не приїду. Я днями на волонтерському пункті, я не збираюся тут. Терять время, зразу треба пацанам допомагати.
Славік, щоб ти розумів, що зауваження, навіть якщо ми винесли їх, тут є програми, перечитай про постійні комісії, чим наша
І все.
Ні, я розумію, понимаєте, ні.
комісія. Дивися, тут не тільки наше, не про регламент і все. От, наприклад, те саме про положення, про... Я тобі зараз от просто прочитаю, щоб ти розумів. Є тут у нас, наприклад, положення на конкурс на посаду керівника загальної середньої освіти Миколаївської сільської ради. Да? Ми б його повинні розглядати на законність. Взагалі, на законність наша комісія так і називається, про законність, правильно?
Ну давайте, да.
Ну нам же ж сказали, що ми не розглядаємо, це не наше профільне питання. Так от тепер дивися стосовно про законність.
Наші, якщо я кажу, що наші.
Дане положення, воно, тут у ньому дуже багато порушень, починаючи з того, що...
Це ж уже не засідання постійної комісії, ви ж уже підписали акт, чи це ще засідання?
Та ви ж сказали, що у нас нічого ще не дійсно. Дивися, по-перше, конкурс складається з таких етапів. Прийняття рішення про проведення конкурсу плюс затвердження складу конкурсної комісії. Нам виносять на проєкті рішення на затвердження склад конкурсної комісії. Цього не повинно бути. Воно повинно бути, затверджуватися склад конкурсної комісії повинен тільки після того, як буде прийнято рішення про проведення самого конкурсу. Потім затверджується склад конкурсної комісії. Це один. Підставою для проведення конкурсу є розпорядження сільського голови про проведення конкурсу відповідно до вимог законодавства. Вибач мене, будь ласка, це не підстава для проведення. Підставою є типове положення, яке затверджено міністерством.
І від нього, згідно нього, складаються типові положення отакі, але вони не переробляються так, щоб це була у нас у Раді, да, не демократія, а таке собі своєобразне одноосібне прийняття рішень. У нас написали, що підставою являється розпорядження сільського голови.
Тому що по закону голова своїм розпорядженням призначає керівника комунального закладу.
Ні, він призначає вже після проведення конкурсу і згідно результатів конкурсу, тільки потім він призначає. А підставами для того, щоб проводився конкурс, підставами є. Там, щас найду, там утворення нового закладу середньої освіти. Потім не менш ніж за 2 місяці до звернення строкового трудового договору контракту, укладеного з керівником закладу загальної середньої освіти. Потім упродовж 10 робочих днів там з припинення, в общем, пункт 6, він взагалі зроблений так, щоб тільки голова одноосібно призначав конкурс. Я хочу тобі сказати, що навіть є сайти, там освіта, там щось омбудсмен, там, коротше, щось про освіту. Рішення про те, що буде проводитися конкурс, приймає рада. І затверджує вона комісію. Рада або представник ради, там написано або представник. Я перечитала кучу оцих положень.
Інна Миколаївна, збавте трошки обороти.
Підождіть, ви знаєте,
Ну, да, давайте не
Тетяна Петровна,
ви
кричіть, будь ласка.
не обращайте внимання.
запитуєте, ви знаєте, що я вам скажу?
Дивіться далі.
Підождіть, можна я скажу?
Кажіть.
Я не знаю, як це все происходит, ну що тут, знаєте, якщо погано в нас одно. Мені, щоб один одному допомагати або що то робити, ми один одного обсираємо. Один одного копаємо.
Чуєте, Інна Миколаївна, скажіть, будь ласка.
Знаєте, як обідно. Хлопці там згибнуть, а ми тут один одного копаємо, закапуємо, блін.
Чи інтересно?
І не... Господи, за що копаємо?
А чого ти не хочеш прийняти рішення в інтересах наших виборців? Чому ти не хочеш розглянути і приймати?
Інна Миколаївна, скажіть, будь ласка, можна питання?
А, не хоче.
Інна Миколаївна, можна питання вам?
Не хоче. Кажіть. Да.
Скажіть, будь ласка, чому ви, як голова регламентної комісії, не підняли перше питання на законність регламент нашої? Чому вас зацікавила більше освіта, а не напряму наш регламент? Що в першу чергу повинно було вас це питання зацікавити? Скажіть, будь ласка.
Тетяна Петровна, я просто до нього не дійшла, взагалі-то.
Так ви ж прийшли на засідання комісії сьогодні. Як ви не дійшли?
Ну так що?
Ну як ви до нього не дійшли?
Та підождіть, у нас порядок денний, дивіться який. Ми вже його розглядали.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А що вас так турбує?
Ні, мене просто цікаво, чого конкретне питання, яке повинно розглядатися в першу чергу, це наш
Чого в першу чергу? Якщо в першу чергу, ось о, порядок денний. Воно, бачите, перша черга. Ми по порядку денного йдемо.
Зрозуміло.
А що, щось не так?
Все так.
Ну, всім дякую.